Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні нашим співрозмовником стала заступник начальника управління соціального захисту населення Золочівської районної державної адміністрації Хома Алла Зіновіївна. Вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, в який спосіб громадяни можуть оплачувати житлово-комунальні послуги по наданим субсидіям?
Так, значить, відповідно до положення про порядок призначення та надання населенню житлових субсидій, субсидія надається, призначається у розмірі різниці між вартістю житлово-комунальних послуг і обов'язковим платежем з урахуванням пільги. Відповідно до цього призначається, значить, кожна людина отримала повідомлення. Повідомлення ми перерахунок житлової субсидії на листопад по призначених субсидіях ми провели в листопаді місяці. Всі повідомлення про надану субсидію за листопад ми роздали по сільських радах, а по місту Золочеву домовленість є із поштою, що такі повідомлення в кожну оселю, в кожне домогосподарство принесе наша пошта. В повідомленні є зазначено норма газу, тобто норма комунальних послуг, є зазначено розмір обов'язкового платежу і є зазначено також вартість, сума субсидії. Значить, людина зобов'язана, відповідно ж до цього, до положення про порядок надання субсидії, людина повинна оплачувати, проводити оплату обов'язкового платежу. Але треба врахувати те, що погода сприятлива, плюсова температура, не всі використовують газу. Ну, вагома послуга і така вартісна, найбільш вартісна, то по газу, то газове постачання, тобто опалення, яке на опалення використовується газ. І це найбільш вартісно. Тому найбільше люди і найбільше от звернень, як платити їм, і люди звертаються, як їм проводити оплату за газ. Є от, якщо людина використовує менше газу на даний момент, то вона дивиться, аналізує, яка вартість того газу, що вона використала. Вони отримують квитанції.
От отакі квитанції вони от отримують з газового управління. В кожній квитанції з лівої сторони зазначено кількість кубів газу, скільки вони використали. Посередині є написано вартість цих кубів. Ця вартість – це з урахуванням пільги. Тобто аналізує і беруть до уваги от члени домогосподарства, хто проводить оплату і кому призначена субсидія, аналізує оцю вартість газу і порівнює із повідомленням, яке прийшло їй про призначений розмір субсидії. Якщо оця вартість менша, ніж обов'язковий платіж, це все проводиться розрахунок у межах соціальних нормативів. Тоді вона платить оцю по факту, тобто меншу суму.
Меншу суму.
Якщо оця вартість газу, яка показана в квитанції, більша, а тоді вже проплачується обов'язковий платіж. В кожному повідомленні іменно оце зазначено. Там написано, що заявник зобов'язаний платити обов'язковий платіж, але якщо послуг використано менше, як обов'язковий платіж, тоді проводиться розрахунок по факту. І в квитанціях газове управління не вказує, скільки платити людині. Вказується просто фактично оплачено в гривнях. Тоді, аналізуючи, порівнюючи вартість, яку вказано в квитанції, і обов'язковим платежем, проставляється абонентом, тобто членом домогосподарства, який проводить оплату, ту вартість і таку вартість оплачує. У нас вже є з міністерства лист, де люди скаржаться, що газове управління диктує проплату, що диктує людям, що обов'язково платити обов'язковий платіж. Це не так. Це не так. Тобто платиться в будь-якому випадку менша сума або обов'язковий платіж, якщо він менший, фактично нарахування вартості використаного газу, або по факту, яка сума менша. В кожному домогосподарстві, який економить куби, звичайно, їх треба економити, використовувати даремно і відкривати вікна, щоб тепло виходило, звичайно, це недобре і особливо в теперішній час. Тому економія дуже корисна для домогосподарства. Тут же є Надана субсидія, і якщо людина використала газу менше, ніж по нормі, то в квитанціях буде зазначено переплата. Уже звертаються члени домогосподарства, в декого є і 3 тисячі, в декого є і 1700 гривень, різні суми переплати. І задають питання, а чи можна зараз на даний момент використати на проплату цю суму? Ну і дехто старається не платити. Платити по-любому треба або по факту, або обов'язковий платіж. А оця переплата і відповідно до тої ж постанови про надання субсидії зазначено, що сума субсидійних коштів, яка не використана домогосподарством внаслідок економії споживання послуг, зараховується виконавцем, виробником як оплата послуг, у тому числі обов'язкової частки платежу домогосподарства, на наступні розрахункові періоди. Тобто ця економія накопичується і по закінченню терміну житлової субсидії цю економію вони можуть використовувати на проплату за використаний газ або на проплату обов'язкового платежу.
Скажіть, будь ласка, тобто кожного місяця люди мають право вибирати, чи вони будуть платити по факту, якщо вони використали, наприклад, газу менше, чи обов'язковий платіж, так?
Так, вони аналізують. Просто доступно, легко і просто. Взяти оцю квитанцію, яка находить в будинок, і взяти житлову субсидію, яка призначена. Зазначено обов'язковий платіж, проаналізували. Є нараховано до оплати, написано з урахуванням пільги. Якщо це менше, ніж обов'язковий платіж, ця вартість, платимо меншу суму, тобто по факту. А якщо більше, ми платимо обов'язковий платіж.
А якщо, наприклад, в управлінні газу відмовляються приймати оплату по факту, куди звертатися людям в такому випадку?
Газове управління не відмовляється, тому що вони надсилають отакий платіж, і бачите, оці графи пусті. Тобто людина аналізує і сама ставить, що їй платити. Якщо ні в якому разі не, якщо використання газу менше, то ні в якому разі, і платиться по факту, ні в якому разі газове управління не має права відрізати газ або навіть вести розмову про це.
Зрозуміло. Дякуємо вам за інформацію.
Прошу.